тисяча вісімсот сімдесятий рік. Сесіл Родс у свої сімнадцять років переїжджає до Капської колонії до старшого брата Герберта. Сам він родом з Англії і хворіє на туберкульоз і ревматизм. Йому рекомендують переїхати, бо тоді вважалось, що клімат Південної Африки допоможе йому одужати. Йому справді стає краще одразу, але на цьому все не закінчується. Брати були дуже різними. Герберт був імпульсивним та авантюрним, тоді як Сесіл був замкнутим та незграбним, проводив дні на самоті, читаючи книги, і мріяв про життя, яке здавалося йому недосяжним через бідне походження та погане здоров'я. З дитинства Сесіл мріяв навчатися в престижному Оксфордському університеті та жити серед еліти вищого класу, якою він захоплювався з книг. Коли брати почули про знахідку алмазів неподалік, вони обоє прагнули розслідувати. Для Сесіла це був шанс заробити справжні гроші та втілити свою мрію в реальність. Герберт був одним із перших, хто придбав ділянки для видобутку на сусідній фермі Де Бірс. Герберт залишив розчарованого молодшого брата Сесіла керувати бавовняною фермою. На свій подив, Сесіл зміг значно збільшити прибутки протягом одного сезону. У вісімнадцять років Сесіл покинув бавовняну ферму, взяв зароблені гроші і придбав власні ділянки на фермі Де Бірс. Щоб зменшити витрати, Сесіл без вагань експлуатував місцевих жителів, яких він часто називав варварами. Його одержимість британським вищим класом також призвела до одержимості британським імперіалізмом, внаслідок чого Сесіл вважав британську расу та культуру значно вищою за решту світу. Він платив місцевим працівникам дуже низьку або взагалі ніяку зарплату, застосовував нав'язливі обшуки та жорстокі побиття. Робота була небезпечною, і майже третина всіх працівників загинули, були серйозно поранені або захворіли. Сесіл бачив можливості там, де інші бачили катастрофу. Він переконав інших власників ділянок орендувати його водяний насос за завищену ціну, який, як він стверджував, єдиний у колонії. Ця історія сприяла його місцевій славі як розумного підприємця. Використовуючи всі зароблені гроші, Сесіл почав скуповувати інші гірничодобувні підприємства та консолідувати їх. Він швидко став найбільшим власником ділянок De Beers. Це дозволило йому заснувати власну компанію під назвою De Beers Diamond Mining Company. Його брат Герберт загинув у пожежі, після чого Сесіл повернувся до Англії, щоб вступити до Оксфордського університету. Але його здоров'я погіршилося, і він мусив повернутися до Південної Африки.
Він зрозумів, що єдиний шлях до вищого суспільства лежить через його алмазний бізнес. Сесіл усвідомив неприємну правду. Алмази насправді не були рідкісними, їх було неймовірно багато, що призвело до падіння цін. Для збереження високих цін йому потрібно було контролювати надходження алмазів на ринок. Для цього він активно включився в уряд, балотуючись і будучи обраним до місцевого парламенту Капської колонії. Це дозволило йому просувати свою британську імперіалістичну ідеологію та приймати закони, які безпосередньо приносили користь його компанії. Він отримав можливість використовувати засуджених, з якими міг поводитися як завгодно, навіть убивати, якщо підозрював у крадіжці. De Beers була однією з перших компаній, що запровадили систему закритих таборів для чорношкірих робітників, де вони були відокремлені, постійно замкнені в бараках, отримували надзвичайно низьку зарплату і регулярно каралися. Сесіл ігнорував правила безпеки і підтримував інвазивні обшуки тіла та жорстоко придушував будь-яке невдоволення. Ця жорстока тактика дозволила Сесілу скоротити витрати та збільшити прибутки, що дало йому змогу викупити інші ділянки. Таким чином, він отримав більшість копалень De Beers під свій контроль. Після того, як Сесіл Родс консолідував свій контроль над більшістю копалень De Beers, об'єднавши шахти De Beers та Кімберлі, в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році сформувавши компанію De Beers Consolidated Mines, його вплив значно зріс, і він розпочав впровадження ключових стратегій для маніпулювання світовим ринком діамантів. Ось як розвивалися події далі. У тридцять п'ять років Сесіл Родс контролював понад дев'яносто відсотків світового видобутку діамантів. Це дало йому повний контроль над кількістю діамантів, доступних на ринку. Він почав накопичувати діаманти, випускаючи на ринок лише обмежену кількість, щоб створити ілюзію їхньої рідкісності та підвищити ціну. De Beers зберігала також великий склад неогранених діамантів у Лондоні. Родс та його інвестори створили діамантовий синдикат у Лондоні. Обрана група фірм отримала ексклюзивне право купувати діаманти у De Beers. Ці фірми були змушені купувати певну кількість дорогоцінних каменів за фіксованою ціною, а решту De Beers накопичувала, щоб уникнути перенасичення ринку. Члени синдикату потім продавали діаманти дрібнішим торговцям, які у свою чергу продавали їх клієнтам. Цей метод продажу через єдиний канал надав Родсу та De Beers повний контроль над виробництвом, продажем та ціною діамантів. Це і стало створенням діамантового картелю.
В результаті ціна на діаманти неухильно зростала по всьому світу. Ставши найвпливовішою людиною в країні, Родс був обраний прем'єр-міністром Капської колонії. Він запровадив політику податок на хатини, що змушував місцевих жителів платити за проживання на своїй власній землі. Щоб сплатити цей податок, їм доводилося заробляти гроші, працюючи на його небезпечних діамантових шахтах, де вони були змушені жити, їсти та спати в закритих поселеннях, доки не погасять свій борг. Родс ускладнив для темношкірих громадян можливість голосувати, що призвело до постійних заворушень і протестів, які він придушував надмірним насильством. Багато законів, запроваджених Родсом, стали основою для майбутньої політики апартеїду в Південній Африці. Ця політика дозволила зробити видобуток діамантів у Південній Африці дешевшим, ніж будь-коли. Сесіл Родс продовжував консолідувати владу і навіть мав власну приватну армію, яку він використовував для захоплення інших частин Африки та видобутку нових діамантів. Він заснував африканську територію Родезія, названу на його честь, яка зараз є Зімбабве і Замбією. У тисяча дев'ятсот другому році, у віці сорока восьми років, слабке серце Сесіла Родса підвело його, і він помер. Він не мав дружини чи дітей і залишив майже весь свій статок на заснування стипендії Родса в Оксфорді. Незважаючи на смерть лідера, зростання De Beers тільки починалося. Компанію очолив Ернест Оппенгеймер, який став її головою. Оппенгеймер змінив стратегію De Beers. Замість того, щоб намагатися витіснити або поглинути всі нові джерела діамантів, він вирішив включати їх у свій канал продажу. Він створив кілька дочірніх компаній під назвою Центральна організація продажу C S O, які безпосередньо закуповували всі діаманти у альтернативних виробників. Якщо хтось відмовлявся продавати C S O, Ернест знаходив способи підірвати або порушити їхнє виробництво, використовуючи зв'язки з урядами, притискаючи ринки подібними діамантами для знецінення їхньої продукції, або навіть відправляючи таємних співробітників для саботажу шахт та обладнання. Будь-який торговець, який намагався співпрацювати з постачальниками за межами De Beers, ризикував бути внесеним до чорного списку. Отже, після консолідації шахт Родс не лише створив монополію на видобуток, а й збудував складну систему контролю над ринком, використовуючи політичний вплив, експлуатацію праці та штучне створення дефіциту. Його наступник Ернест Оппенгеймер продовжив і розвинув ці стратегії, забезпечивши домінування De Beers протягом десятиліть. Тож як ішов розвиток далі? У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році був представлений слоган «Діамант назавжди» або англійською «A Diamond is Forever», який став одним з найвідоміших рекламних слоганів усіх часів.
Цей слоган не тільки пов'язував діаманти з вічною любов'ю, але й тонко натякав, що їх ніколи не слід перепродувати. Це запобігло створенню вторинного ринку вживаних коштовностей, який міг би підірвати їхню монополію. De Beers також платила голлівудським студіям та продюсерам, щоб ті включали сцени з діамантовими обручками у свої фільми, а також розміщували діамантові каблучки на пальцях голлівудських знаменитостей. Вони навіть створили щотижневу службу «Голлівудські особистості», розсилаючи фотографії та деталі каблучок зірок до газет. Компанія також рекламувала, що на заручальну каблучку слід витратити двомісячну, а згодом тримісячну зарплату, створюючи штучний стандарт витрат. Це змушувало чоловіків купувати дорожчі діаманти, керуючись лише рекламою De Beers. Якщо у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році менше десяти відсотків жінок у США отримували діамантову обручку, то протягом двадцяти років це число зросло понад вісімдесят відсотків. Продажі діамантів у США зросли з двадцяти трьох мільйонів на рік до двох мільярдів на рік. Час Другої світової війни діаманти стали стратегічним ресурсом для виробництва зброї. США потребували промислових діамантів, але Ернест Оппенгеймер відмовився продавати їх, якщо De Beers не отримає офіційний дозвіл на діяльність у США з імунітетом від переслідування за монополію. Це призвело до розслідування, яке виявило, що De Beers саботувала діяльність конкурентів і брехала про свої запаси. Більш того, було виявлено, що діаманти De Beers незаконно контрабандою постачалися до нацистської Німеччини. Навіть коли De Beers продавала романтизовану мрію про кохання, у Південній Африці утвердився уряд апартеїду, від якого компанія безпосередньо отримувала вигоду. Під тиском громадськості Гаррі Оппенгеймер після смерті батька закрив жорстокі закриті поселення та підвищив зарплати чорношкірим робітникам, проте не зміг уникнути урядових законів про сегрегацію. Криваві діаманти. У міру того, як африканські країни здобували незалежність, De Beers укладала угоди з урядами, щоб ті придушували контрабанду діамантів. Однак у країнах, що були охоплені внутрішніми конфліктами, діамантові родовища контролювалися воюючими фракціями, які використовували рабство та дитячу працю для видобутку. Ці криваві діаманти, що були видобуті в зонах конфліктів для фінансування воєн, стали серйозною проблемою. У відповідь на це De Beers погодилася на ембарго та допомогла запровадити Кімберлійський процес у дві тисячі третьому році, який вимагав від продавців діамантів доводити їхнє походження.
Однак джерела стверджують, що цей процес мав недоліки і криваві діаманти все ще потрапляли на ринок через третіх осіб. Втрата монополії та сучасний стан. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках General Electric запатентувала технологію виготовлення штучних діамантів у лабораторії. Хоча спочатку вони були придатні лише для промисловості, De Beers уклала ексклюзивні угоди з G E, щоб контролювати цей ринок. Нові конкуренти. З розпадом С Р С Р угода De Beers з Росією розірвалася, і багато російських компаній почали продавати діаманти поза межами C S O. Крім того, були виявлені великі нові родовища діамантів у Канаді та Австралії, що призвело до появи нових конкурентів, які активно просували свої діаманти як етичну альтернативу De Beers. Після початкового заперечення De Beers адаптувалася до зростаючого попиту на лабораторно вирощені діаманти. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія запустила власний бренд лабораторно вирощених діамантів Lightbox, стратегічно встановивши на них значно нижчу вартість, щоб знецінити весь сектор лабораторно вирощених діамантів та зберегти преміальний статус природних діамантів. Незважаючи на втрату монополії, De Beers залишається основним гравцем на ринку діамантів, контролюючи приблизно третину світового видобутку. Сучасний споживчий ринок діамантів оцінюється у понад сто мільярдів доларів. Компанія продовжує впливати на сприйняття цінності діамантів, стверджуючи, що недосконалості природних каменів роблять їх більш справжніми та цінними порівняно з синтетичними. Ціни на діаманти, хоч і показують спадні тенденції останнім часом, залишаються високими завдяки ефективно створеній De Beers ілюзії цінності. Компанія De Beers після того, як Сесіл Родс отримав контроль, перетворилася з простого видобувача ресурсів на майстерного режисера світової вистави. Замість того, щоб дозволяти ринку диктувати ціни, вони написали сценарій, змусивши весь світ повірити в особливий сюжет про рідкісність, кохання та вічність діамантів. І навіть коли завіса монополії впала, а конкуренти вийшли на сцену, спадок De Beers, немов закладена мелодія, продовжує лунати, змушуючи публіку вірити у магію, створену роками геніального маркетингу.